Друзі, вітаю! Це урок української мови для 9 класу. Мене звати Анастасія Бречко, і ми разом опановуємо синтаксис та вивчаємо текст і його складові частини. Ми вже вивчили, що таке текст, мікротема, абзац, ключові слова, повторили вживання розділових знаків, а також дослідили види й засоби міжфразового зв'язку в тексті. Не менш важливим є порядок слів у реченні. Порівняємо. Супергерої живуть серед нас. Або серед нас живуть супергерої. Або живуть серед нас супергерої. Слова в реченні та його загальний зміст не змінювалися. Лише змінився порядок слів, а відповідно й відтінок речення, акцент у ньому. Порядок слів у реченні може бути прямим і непрямим. У разі прямого порядку слів у реченні підмет стоїть перед присудком. Узгоджене означення вживається перед означуваним словом. Неузгоджене означення вживається після означуваного слова. Додаток розташований після слова, якого стосується. Обставина займає різні місця. Прямий порядок слів переважно характерний для офіційно-ділового та наукового стилів, там, де потрібна чіткість і зрозумілість. Наприклад, держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Виконуємо синтаксичний розбір цього речення. Держава – підмет. Забезпечує присудок. Забезпечує що? Розвиток. Забезпечує що? Функціонування. Це додатки. Розвиток який? Всебічний. Це означення. Функціонування чого? Мови. Це додаток. Мови якої? Української. Це означення. Забезпечує де? У сферах. Це обставина. Сферах яких? Життя. Це означення. Життя якого? Суспільного. Це також означення. Сферах яких? Усіх. І це означення.
Забезпечує де? На території. Це обставина. На території якій? Всій. На території якій? України. Обидва слова означення. Проаналізуємо порядок слів у цьому реченні. Підмет «держава» стоїть перед присудком «забезпечує». Усі узгоджені означення в тексті вживаються перед означуваними словами. Неузгоджене означення «життя», що стосується слова «сфери», стоїть після означуваного слова, що також свідчить про прямий порядок слів у цьому реченні. Усі додатки в тексті розташовані після слів, від яких залежать. Обставини у сферах та на території вживаються після присудка. У разі непрямого порядку слів, або його ще називають інверсією, ці правила порушуються, але речення набуває тоді нового відтінку значення, зміщується логічний наголос. Наприклад, входить схвильована квіткарка, на ній капелюх із трьома страусиними пір'їнами – жовто-гарячою, блакитною та червоною. Фартушок на ній майже чистий. Трохи почистила вона й непривабливого свого жакета. У першому реченні квіткарка підмет. Входить присудок. Присудок стоїть перед підметом. І це непрямий порядок слів. У другому реченні означення жовто-гарячою, блакитною та червоною залежать від слова пір'їнами. Вони розташовані після нього, тому це непрямий порядок слів або інверсія. У третьому реченні присудок «почистила» стоїть перед підметом «вона». Це також непрямий порядок слів. Чудово! Проаналізуймо таке речення. Не минула мене лиха година, воз не гірше реп'яха причепився. Страшно і подумать, як з немилим чоловіком весь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Пригадуєте, з якого твору ця цитата? Так, це слова Наталки Полтавки з одноіменного твору Івана Котляревського. Який тут порядок слів? Прямий чи непрямий? У першому реченні підмет година, присудок не минула.
Присудок стоїть перед підметом, тому тут непрямий порядок слів. Подібно й у другому реченні є присудки жити, милувати, любити. Жити з ким? З чоловіком. Милувати кого? Нелюба. Любити кого? Осоружного. Це додатки. Вони вжиті в реченні перед словами, від яких залежать. А отже, це непрямий порядок слів. Ці речення вжиті в художньому творі й передають розмовне мовлення. Тож Іван Котляревський використовує інверсію, аби точніше передати народну мову. Чудово! На цьому занятті ми вивчали мовні аспекти речення. Зокрема, досліджували прямий і непрямий порядок слів у ньому. Пригадали твори «Пігмаліон» Бернарда Шоу та «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Обов'язково ознайомтеся з конспектом до цього уроку, а також виконайте тести та завдання до нього. Зустрінемося!